Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. У мене зараз якесь дежавю. Зі мною вже це було рік. Пройшов, зараз посилання буде. Знову разом, хоча б на мить, проведемо час. Деякі моменти буду вам показувати. Пішли зараз купувати м'ясо. І знов там дітки щось співають. Машину не встигли помити. Тому зараз беру вологі серветки, поки там купують щось. То я хочу так поприбирати, тому що якщо ми будемо ще їхати машину мити, то часу буде замало. Я маю надію, що ви зрозуміли, про що йде мова. Пил з Донеччини. Нічого, повитираємо. Буде чистенько. А головне разом. І знов дітки десь співають. Все як минулого року було. Дай Боже мирного неба. І щоб кожен повернувся додому живим та з перемогою і справедливим миром. Це головне. А я поки чекаю в машині. Там зараз куплять все, що потрібно, і будемо їхати далі. Я поки слухаю, там дітки співають. Люблю жити в Україні і дякую нашим захисникам за кожен наш день, за кожен наш ранок. І знаєте, зараз думаю, ми інколи сперечаємося за будь-які дрібниці, ображаємося один на одного за... Навіть з часом і не згадаємо за що. Я якось змінила своє ставлення до життя і Якщо на когось ображаєтесь, пробачте. Якщо це ми знаємо, кого ми нікого не пробачимо і що ми ніколи не забудемо. Це ми з вами знаємо. Я кажу один одного. Українці, я до вас звертаюся. Якісь там, може, пари щось один на одного ображаються. Ця така мить життя, яка швидко закінчується. І зараз у мене настрій дуже гарний, ми радіємо, але я знаю, що пройде мить і буде дуже-дуже важко. Але то що ти поробиш? Маємо надію, що завжди так не буде, тому, хоча, можливо, і не треба так настільки бути відвертою. Але якщо хоч один, два, там, ті, хто зараз один на одного ображаються, почують один на одного, це буде добре. На машині наліпка «Незламність». Ось так. Так і є. Разом завжди краще. О, вже вийшли з магазина, вже йдуть наші. Зараз зупинилися, треба там, дивлюся, боже, яке у нас небо. Гарне. Але яке гарне, дивися.
Вода такая зеленая.
Ага.
Синяя ж должна быть.
Такі хвилі там йдуть.
Да уж.
Отож.
А ти де? Ти на мірі зараз уже чекаєш? А ти з чим зараз? У тебе щось в руках є?
Та заберемо, вистачить місця, давай.
Ну, я приїду, то скупимося.
<laughs> Знов. Ми півдня вже скупляємося.
Все, я тоді до тебе під'їду. Дивіться, чого не вистачає. І зараз.
А для приготування там туди-сюди ж треба.
Справжня осінь. Листя падає, столи готуємо. Ой, а яке тут чудове повітря. Готуємося. Зараз будемо смажити овочі, шашлик. Маємо таку городину. Будемо запікати і кабачата, синенький, перець, помідори помили. Зараз будемо різати слайсами.
А я все хвилювалася, що в цьому році немає яблук. А врожай яблучок таки буде. Це поки що немає їх на базарі, а так будуть. Яблучка. О, які маленькі. Ха, манюні. Яблучка будуть.
Ні, нормально, нормально, клади.
Не перекинеться.
Я так розумію, що всі будуть підтримувати. Я б морально підтримую.
Будемо морально підтримувати, да. Морально. Ну,
Так. Юрій, ложи великий, ось такий великий. Да, ложи туди.
Вирощуєш.
Сих, да.
З чим?
Ну, сих, як воно називається, да?
Семен?
Насіння.
Тут ще туї не садили.
І оце вони за скільки в тебе виросли? За рік?
У Наташу спитає, то вона садила.
Поки там смажиться м'ясо, я хочу яблучко скуштувати. Пообтираєш об себе. І добре. Смакота неймовірна. Там у нас ще будуть овочі мариновані, кабачата, синенькі, перчик болгарський, м'ясо, картопля, салати. Але це не важливо. Важливо, що всі разом зібралися, і це дуже файно. <laughs> Смачне яблуко. Як чудово на природі. Дуже чудово. М'ясо вже майже готово. На столі теж майже все готово. Смакота.
Дуже срібні.
Запечатано. Тут лаваш гріється. О, а тут у нас овочі.
Що те впало там?
А воно просочилося.
Ой, Дмитро, Дмитро. Сюди кидай.
Це на наступний рік виросте.
А, ну тоді і ще вон там виросте.
Уже готове.
До речі, маринад шашлика, о, просто супер, неймовірно. Томатний сік і хрін. Ось такий маринад. Дуже смачний. Я вперше такий шашлик їм. Раніше ми маринували, як завжди, а це якось по-новому. Мені сподобалось. Ну що, будемо? І в нас ще плов є.
Я можу і
Ще знаєте про що? Я знову з яблучком.
Торкалися ми теми сьогодення. І от як переживати всі такі моменти, які от бувають болісні. Ми не можемо зараз змінити цю ситуацію зовсім. Головна для нас зараз, головне завдання – себе зсередини не з'їсти. Себе треба емоційно зберегти. Я начебто кожного відео про це кажу, але кожного разу це як нагадування собі, тому що все одно думки, знаєте, про все, що відбувається, ви чудово це знаєте, не буду я переказувати. І оце головне себе не з'їсти. Ну, з'їсиш ти себе зсередині, що буде? Зміниться ситуація? Ні. І отак от <laughs> якось намагаємося жити далі. Той стан, коли, знаєте, один з одним жартуємо там, ви можете почути, спілкуємося, але, як то кажуть, кожен по куточкам зі своїм таким. Я не про це, мої дорогенькі. Щойно у нас була хвилина мовчання за тими, хто загинув, тому що серед наших теж є такі люди. І потім ми, наше покоління, кажемо те, що колись раніше, коли ми були малими, завжди там святкували День Побєди, і у кожного дідуся були сльози на очах. Ми ще малі тоді були і думали, чого вони плачуть, треба ж радіти, це ж свято. І запитували у своїх дідусів, які пройшли Другу світову війну. І вони кажуть, і, до речі, у мене теж бабуся так казала, що вам краще не знати, живіть своє щасливе життя. І ось ми зараз їх чудово розуміємо. Так от, мої дорогенькі, ділюся з вами.
Ну, фіговий лісточок, це ж інжирний лісточок. А вони ж не вчили історію. Це ж як він там. Вони
Гарно, гарно.
А не дай бог там.
Дивися, це твій гриб.
Ну да, вот это ти захотіла і ти побачила.
А ти вже не будеш їх збирати?
Їсти його.
Дивись, ні, збирати. Тут іще отакі є.
Ми на зворотньому напрямку оцей заберемо.
Оцей?
Да. Надо было шампура взять.
Нічого собі. А це теж мухомор.
Сейчас будет шампура.
О, а тут іще не мухомор, дивись.
Ну, ты у тени, то, наверное, бледная поганка, то ядовитые, раз их люди не взяли, лучше не трогай их.
Ну,
Вот это мухомор, то ладно.
Ну, це видно, що мухомор.
Хотя там у Ольги.
И он за деревом.
Ну да, это тоже. У Ольги вроде бы есть это.
Все, хтось яблучко.
Может, какой-то кто-то типа там.
А он іще далі є яблучко. О, як в лісі класно.
Может, это подумать.
Це хтось яблучко. І цей. А дивись, там вода.
Ну, я думаю, да. О, да, вода.
А хто на річку хотів? Пішли до водички. Вау, як тут гарно, файно. О, пташки співають.
Так что можно вот тут раскопать и вообще взять.
Ну то чого? Ми завжди... І тут гриби є. Нічого собі. Ну, не можу сказати, що це якась водичка, але і не болото. А то хто його зна, що воно таке.
Канал вон там канал.
Ота.
Вот мы.
Ну так, да, воно туди, туди, туди і на канал пішло. Білочка по-українськи виварка.
Вивірка.
Вивірка. У-у-у. А ти звідкиля знаєш?
Ну, з інтернету.
Хм.
Там дядько один розповідав, чому вивірка. Вивірка, тому що, типу, вертка, віртка.
Віртуозна.
Да, віртка така.
Віртка. Віртка. Хвіртка.
Ну, почти як хвіртка. Ну, хвіртка це одне, це ж
А то віртка, це білка.
більше до дверей, хоча двері.
Хм. Ну тож.
Двері українською так і будуть двері.
Та двері, двері. Трішки пройшлись. В лісі прогулялися, захотілося тиші. Зараз повертаємося на дачу. Вже якось прохолодно, одягаємося, а повітря просто неймовірно в лісі. Кричать один одному, ми десь тебе загубили. Юрчик кричить, а ми Тетяну загубили. <laughs> Воно вийшли назустріч. Каже, де ми тебе загубили? Ой, ніде не загубили. О, вже чути, де наші. Каже, ви де там ходили? Та вже прийшли.
Боже, яка красива осінь. І туди їхати, це, як знаєте, тунель такий. А я хочу пройтись трішки туди. Таке небо чисте, а я хочу в цю тунельку пройтись. <laughs> Таке і осінь. Яка вона яскрава, яка вона красива, ця осінь. І під ногами теж.
Я буду показувати.
Каже, сідайте, я буду показувати. Він буде показувати, а ми маємо вгадати, кого він показує. Граємо в гру. О!
З військом, то тобі буде харакірі, тому що не.
Ой, а что ты считал?
Це було слово Рубікон.
А він прийшов.
А прошу.
Якщо ти перейдеш з військом кордон, тобто в Рубікон, то тебе стратять.
Рубикон и сжег мосты, чтобы не сбежали.
Не можна з військом без сенату приходити. А він перейшов з військом, значить, без згоди з сенатом, і, ну, і потім, врешті-решт, став імператором, і врешті-решт кончив як край.
Через речку Рубикон он перешел, он, короче, перешел через Рубикон, да. Эта точка невозможна.
Отам, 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 отам Лізаветівка, а отам що? Не прогадав. Оце, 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 оце.
Это Афоня.
Это Афоня?
І там оце. Як воно?
Огонь! Нет, дерево! Короче, вот такие.
Да. О.
И вот это.
Будемо продовжувати грати в гру, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі, бережіть себе і збережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення!